Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, це проект Сотка. Давненько в нас не виходили нові відео по цьому проектові, я на нього не забив, він в процесі формування. І давайте подивимось, що в нас є на сьогодні, а там, забігаючи наперед, є декілька вдалих продажів. І давайте подивимося, що ми зможемо сьогодні відкупити на цю суму. Перш за все, те, що варто замітити, в нас на балансі плюс 23 долари, і це доволі непогано, адже на ці гроші ми будемо сьогодні купувати та збільшувати свій актив. Загальний баланс по портфелеві 113 практично доларів. Якщо хто не пам'ятає, ми починали з сотки, звісно ж таки, і фішка в тому, що у нас деякі активи просіли відповідно до тієї ціни, по якій ми купували, і через те в нас трішки менше, але можемо зарахувати 23 бакси і з ними працювати далі. А стосовно запусків, одразу ж хочу замітити, дивіться, в нас з минулого разу не було ні одного виграшного запуску, що не може не розстраювати, тому що це чудовий профіт, пасивний профіт, халявний профіт, і, на жаль, нам поки не щастить. Так, я не спорю, я з цього аккаунту не приймаю прямо всі-всі-всі запуски, але десь відсотків 60 я намагаюся забрати, і, як ми бачимо, поки що не пощастило. Ну і, власне, бачимо в історіях транзакцій наші ордери, які фіксувалися, і, власне, те, що нам принесло профіту. Ну і відправляємося на спот для того, щоб щось підібрати і щось відкупити. Якщо чесно, ринок зараз хоч трішки і підріс, але по факту він ще далекий від ідеалу, і це означає, що купувати можна дуже і дуже багато, а бюджет у нас дуже і дуже малий, і щоб не розсіюватися, щоб не купувати там по одному баксу на одну позицію, ми розділимо, скоріш за все, так, 10-10, і в нас там залишається 3 бакси. На залишок купимо якоїсь скамної херні, на якій можна навіть з невеликим бюджетом щось заробити. Тому дивіться, в мене відкритий список на іншому екрані, і в спискові є багато, ну реально дуже багато, більше 30 позицій, які можна відкупити, але нам потрібно щось, що коштує максимально дешево, і на чому ми зможемо забрати максимально багато. І, можливо, Хтось мене осудить, <laughs> але є темка з арбітром. Він реально в дуже гавняній позиції на сьогодні. У нього дуже великі розлоки, і ці розлоки випускають в ринок дохреніщу токенів, які не дають можливості проєкту рости, і він цими розлоками постійно гаситься. Це великий мінус цього проєкту, але в нього один із найбільших зазорів на сьогодні, і його об'єми говорять самі за себе стосовно того, наскільки це вірочний і годний проєкт, наскільки він ліквідний. Тому я пропоную все ж таки взяти і відкупити арбітруму на 10 баксів. У нас на 10 баксів по факту виходить... Так, тихо, не та вкладка. А на 10 баксів виходить не так і багато. Ну, типу, що ти можеш розігнатися на цю суму? Але ми маємо працювати з тим, що в нас є, і тому забираємо 16 арбітруму. А от стосовно того, поскільки ми будемо його продавати, то тут є декілька варіантів. Найшвидший варіант – це позиція X2 по 1,2 його продати. Більш повільна позиція – це 1,5 і прямо от похолдити – це 2+. Так як ми націлені в цьому проєктові не на холд, а на те, щоб розганяти свій гаманець, свій портфель якомога швидше, ми вибираємо найпершу точку, це 1,2, і по 1,2 будемо фіксуватися. Тобто, ви розумієте, що профіт з цього буде, звісно ж таки, не тотально великий. На 1,2 ми зможемо забрати, логічно, X2 від того, що інвестували, 19,46. А якби ми орієнтувалися на щось вище, наприклад, на найвищу позицію в 2 бакси, то вже б ми забирали, звісно ж таки, 32,5 долари, і це 3 і чуть-чуть ікси від того, що ми закинули, тобто набагато смачніше, типу, воно вагоміше. Проте не наша це позиція, бо цю позицію реально потрібно холдити, і є резон заходити в довгу позицію, коли ти заходиш, ну, хоча б з 500 баксів, щоб ти цими арбітрумами міг би ще погратися в стейкінгах, закинути якийсь там відсоточок, залутати з цього всього, і тоді б щось воно те на те і виходило, перекривалося. Тому арбітрум на 10 баксів ми купили, по долару 20 ми виставляємо, 19,48 наша позиція, будемо очікувати фіксації. Погнали. Так, не показуй давай. Отак. Все. Відправили це ми поставили, з цим розібралися. Далі в нас залишається ще придбати на 13 доларів 86 центів.
Дивіться, з того, що в мене є. Ну, чесно кажучи, якби в нас був більший бюджет, я б реально хотів би купити Юнфі. Юнфі у нас в просто чудовій позиції. А Юнфі — це такий амбасадор для мене 2024 року. Ми на ньому прокрутилися, фіксувалися, відкупляли знову, знову фіксувалися. І проект постійно приносить бабки, але, знову ж таки, це вагомо тільки тоді, коли ми купуємо великий об'єм. Типу, мені не хочеться на сотку купувати Юнфі через те, що продавати його по X2, ну, достатньо жалко, <laughs> я вам чесно скажу. Мені було б шкода його фіксувати по п'ятерки, а мені б хотілося б хоча б по 8 баксів його фіксунути, і тоді це було б кайфово. Тоді, дивіться, от, наприклад, ми купуємо на 10 баксів, у нас виходить 3,68 Юнфі. І потім ці ж самі 3,68 ми закидаємо по 8 баксів, це виходить 32 бакси. Ну, в цілому те ж саме, що на арбітрумі X3, але, ну, це реально жир, і якщо з арбітрумом у мене можуть бути якісь сумніви, то з Юнфі сумнівів немає взагалі. Саме тому я пропоную взяти трішки нелогічний проєкт для нашого бюджету, але це проєкт, який може дати значний зазор, і ми через невелику інвестицію в нього будемо давати саме такий зазор. Ми будемо орієнтуватися по цьому проєктові не на хай в 14, ми будемо орієнтуватися на хай в 11 баксів. Ми купимо його на 10 доларів, у нас вийде трішки більше двох атомів. І це, власне, така, знаєте, специфічна, тому що в цьому році ця інвестиція не показує того результату, який всі від нього чекають. А отже, ми можемо побачити якісь маневри, які знову ж таки привернуть увагу до цього інвестиційного проєкту інших інвесторів, і цей мув змусить ціну рости дуже і дуже потужно. Власне, на це буде наша орієнтація, наша ціль, і ми беремо нашу інвестицію в 10 баксів, 2,05 атоми, і виставляємо по 11 доларів, що принесе нам 22 долари 55 центів, тобто трішки більше, ніж X2. Ну і переходимо до останнього проєкту, який ми купимо. Це проєкт які я казав, що ми купимо в невеликій кількості по коштам, але вони можуть нам принести щось непогане по профіту. Є такий проєкт, про який всі знають, який зараз по ціні дуже і дуже поганій. А отже, це означає, що в нас є доволі непоганий зазор на те, щоб на цьому проєктові заробити більше і трішки перекрити всі інші інвестиції таким чином. Тому на 3... А що таке? А мене далі не пускає, не зрозумів. Давайте оновимось. Так, по маркету. О, от тепер все працює. 4471 докс ми забираємо на 3 долари 89 центів. Ну, я ж вже це натискав. Ну, що це таке? Так, окей, забрали. Все чітко. Дивіться, ціна на сьогодні така. Ми будемо орієнтуватися. Ну, тут була свічка до 1,2, але взагалі тут таке до 3 центів <clears throat> ми летіли на лістингу. Тому я пропоную поставити саме 1,5 центи. Це не овер швидка позиція, я не спорю. Але так як ми очікуємо новин в кінці вересня, початку жовтня по платформі доксів, я думаю, це та можливість, яка може все ж таки запушити, а отже і дати нам заробити. Так, 4000 доксів ми виставляємо по 1,5 центи, і потенційний наш профіт по цій позиції складе 67 доларів при інвестиції в 3 бакси. Тобто те, про що я вам і говорив. З невеликою інвестицією є можливість забрати достатньо великі гроші. До речі, це той проект, який, ну, знаєте, я б, мабуть, вкинув в нього 50-100 баксів, якщо ви такий середнячковий трейдер, у вас там загальний портфель тисяч 5, 10 і все практично інвестовано, але щось на залишках висить, я б добирав постійно докси на якусь там частку кожного місяця на 50 на 100 баксів і ставив би їх по 1,5 центи від цієї позиції. Це чудовий варіант для того, щоб заробити якісь халявні кошти. Те, що він вернеться до 1,5 центи, я не сумніваюся. Це більше, ніж приземлена ціна і ціна, по якій реально це буде продати. Тому мотайте собі на вус і купуйте те, що може бути більш волатильним і принести нормальний профіт. Відправляємо ордер. Розміщено. Як зафіксується, ми збільшимось доволі непогано.
Ну що ж, друзі, проєкт Соточка продовжується, як я і сказав. Ми відкупились. Ми купили базу і купили не базу, яка більш волатильна, на якій можна більш заробити. І це стимулює для того, щоб розвивати портфель, збільшувати його інвестиційні мощі. Якщо ви хочете доєднатися до нас в цьому челенджі від сотки до тисячі, переглядайте попередні відео, набирайте актуальний портфель і продовжуйте разом з нами. Пишіть в коментарях свої результати на сьогодні і ваші взагалі враження.